У кожному великому місті є свої проблеми, які потрібно вирішувати заради цілісного існування. На запит киян команда журналістів «Реальний Київ» зібрала головні проблеми столиці, які не можуть вирішити багато років. В наш топ, звичайно, потрапив метрополітен. Відомо, що мати-пенсіонерка начальника підземки Віктора Брагінського змогла купити в січні дві тисячі двадцять четвертого року дві дорогі квартири в Ж К White Linas. Кожна квартира обійшлася їй понад у десять мільйонів гривень. А нібито колишня дружина очільника метрополітену будує дачу в елітному селищі Козін. А своїй сестрі Брагінський продав землю з космічною націнкою, щоб підмалювати доходи в декларації. Фактично усе перераховане сталося під час війни. Звідси, напевно, і різка вимога мера Києва писати заяву на звільнення, бо Брагінський її не написав, навіть після того, як сталося підтоплення у тунелі метро на Синій Гілці, через що мешканці мікрорайону Теремки тепер не можуть нормально користуватися метрополітеном. Якщо продовжувати тему метро, за каденцією Кличка не побудована жодна станція метро, навіть на Виноградар, яку обіцяли відкрити у дві тисячі двадцять першому році. Хоча інші очільники міста, які були до Віталія, обов'язково розширювали метро. На друге місце у нас потрапила проблема з мостами. В липні дві тисячі двадцять третього року експерти з Міністерства відновлення зафіксували суттєве пошкодження мосту Патону та мосту метро у Києві. Ці два мости мають пропускну здатність сто п'ятдесят тисяч транспортних засобів на добу та значний вплив на економіку столиці. першого лютого стало відомо, що в Києві мости через Дніпро, метро і Патона офіційно визнані недієздатними. Тоді повідомлялося, що в разі виникнення аварійної ситуації на мосту метро йтиметься про фактичне будівництво нового мосту або відновлення існуючого. Також є велика проблема з мостом на Шулявці. тридцятого вересня впали кілька прольотів Дегтярівського мосту, що на вулиці Олександра Довженка. На даний час цей міст залишається проблемним об'єктом. Спочатку бюджет на ремонт складав шістсот мільйонів, а зараз збільшений до двох мільярдів. Чому так дорого? Це залишається відкритим питанням для киян. Ну і, звичайно, міст на Троєщину. Десятки років він будується і гроші кудись діваються. А на даний момент там відкритий проїзд тільки для тролейбусів. На третє місце потрапили наші станції. Перша – це Бортницька станція аерації. Вона являється на дев'яносто відсотків аварійна. Вона очищує природні відходи людини не тільки Києва, але й області. Бюджет на відновлення станції є, його виділяють японці, а саме один мільярд доларів, але його не впроваджують у реалізацію. Другою проблемною точкою є Київтеплоенерго. Воно на вісімдесят відсотків аварійне та має газовий контракт з країною-агресором. Тож, коли будуть вмикати опалення, давайте молитись, щоб спеціалісти змогли увімкнути котли. Проблем у столиці ще дуже багато. Ми перерахували самі головні. У період десять років Київ мав бюджет майже у п'ятсот мільярдів гривень. Чому нічого не робили, подумайте самі, любі глядачі.